Вітаю всіх! Це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші новини України та світу. «Контекст» створюється MIND UA та BOV Media. Перед тим, як ми почнемо, хочу вас запросити на Mind Invest Summit, що пройде у Львові. Ключова тема Entry Point to Ukraine – як правильно інвестувати в Україну, проекти, галузі та можливості. Все пройде 28-29 червня у Львові. Також буде приємність, це класний джазовий концерт. Тому, будь ласка, заходьте в опис до цього подкасту. І хочу наголосити, що там же ви зможете знайти для себе знижку в 20% на цей івент. Там буде промокод, можете його застосувати. Можливо, там побачимося. Отже, почати цей епізод хочу з того, що Росія продовжує бомбардувати українську енергетичну систему. На початку червня знову було атаковано Дніпрогес, це найбільша гідроелектростанція в Україні. Вона генерує ледь не половину, власне, енергетики, енергії, яку створюють всі ГЕС в Україні. На даний момент, як стверджують представники місцевої обласної військової адміністрації та Укргідроенерго, зараз Дніпрогес не генерує енергію. Нагадаю, Укргідроенерго, яка контролює каскад ГЕС по Дніпру та інші ГЕС в Україні, робить це для маневруючих потужностей. Вони потрібні для того, аби, якщо не вистачає, наприклад, електроенергії в мережі, вони могли швидко її надати і покрити ось цей дефіцит. У нас станом на сьогодні мінус Каховська, тому що її знищили, ми її не контролювали. Дніпрогес, якщо вірити тій інформації, яку надають офіційні джерела, також зараз вийшла з ладу. Окрім того, Росія цьогоріч намагалася обстрілювати також і Дністровську ГЕС, яка знаходиться по річці Дністер неподалік від кордону з Молдовою, та і інші українські гідроелектростанції. Насправді, Росія почала систематично і прицільно бити по всій українській енергетиці. Отже, у нас є вже свіжа інформація по тепловій генерації. Раніше була інформація про знищення понад 80% у ДТЕК, про те, що в інших компаній також немає доступу до їхніх теплоелектростанцій, або вони знищені, або пошкоджені, або окуповані. Станом на сьогодні, згідно слів виконавчого директора ДТЕК Дмитра Сахарука, понад 90% теплової генерації зараз не працює, частину з неї неможливо відновити до кінця війни, тому що або потрібно дуже багато ресурсів, або відновлення може бути надзвичайно небезпечним, наприклад, коли теплова електростанція знаходиться дуже близько до кордону. Це, знову ж таки, маневруюча генерація, яка нам була потрібна для того, аби підтримувати наші атомні електростанції, але це ще не все. З початку літа росіяни також почали бити по сонячних станціях і намагатися знищити і цей вид генерації електроенергії. Сонячна генерація працює лише вдень. В Україні практично немає способів до накопичення ось цієї сонячної енергії чи вітрової, яку можна накопичити і використати, наприклад, там, ввечері чи дуже-дуже рано, але і вдень це якась частина генерації, яка давала насправді таку вагому частку. В 2022 році вона складала 5% від загального обсягу. Влітку, насправді, це також допомагало живити систему, тому що на вулиці спекотно, ми включаємо кондиціонери, зростає навантаження. Вам може здатися, шановні слухачі, що це, ну, якби скільки тих кондиціонерів, там можна прожити без них і так далі. Насправді, це вагома така, скажімо, сила, яка впливає на споживання енергії, і в якийсь момент ви можете подумати, що от ви в квартирі не включаєте, бо ви в офісі, але ті самі офісні приміщення, торгові центри, магазини та й люди в квартирах все одно використовують електроенергію для того, аби охолодити своє приміщення. Включаються холодильники, морозильні камери і все-все-все інше. І це впливає на споживання. Тому що ми маємо станом на сьогодні, це постійні оці оновлені графіки від Укренерго, це постійні повідомлення про те, що відключення може бути йти не за графіком, а екстреним, коли міста споживають більше, ніж вдається генерувати. Станом на сьогодні, нагадаю, у нас також немає генерації від Запорізької атомної електростанції, вона окупована, і тому залишилися лише Південноукраїнська, Рівненська і Хмельницька АЕС. Частину з блоків при цьому виводять з ремонту, ставлять на ремонт, і імпортувати ми можемо лише зовсім-зовсім маленьку частинку, там також у нас є обмеження. Тому бачимо, що Росія продовжує прицільно знищувати українську електросистему. Ще одна інформація, яка не дуже багато йшла скажімо, в публічному просторі на загал, але про яку говорять інсайдери, це те, що Росія намагається знищувати сховища з газом, газові сховища на території України. Чому для нас це, знову ж таки, велика проблема? По-перше, Україна намагається використовувати газ, накопичувати його, використовувати його на зимовий період. Знову ж таки, зараз є ідея з тим, щоб створювати такі невеликі генеруючі станції, які будуть працювати на газу. Їх будуть там використовувати, наприклад, на Харківщині, де повністю знищена генерація електроенергії, наприклад, на Одещині чи в інших місцях, де є проблеми з електроенергією. Для таких станцій потрібен газ. Росія намагається знищувати ці сховища, щоб ми не могли їх накопичувати. Є й інший момент. Насправді, в 2023 році компанії з Європи непогано так заробили на Україні. Що вони робили? Вони закачували свій європейський газ до нас у сховище, а в нас у сховищах його зберігати дешевше, ніж в Європі. В Україні найбільші за об'ємом газові сховища в Європі. Якщо не помиляюся, от вся Європа, вона має, наприклад, там якусь кількість, не скажу точно, який там в них об'єм, так от лише в Україні вона одна може закрити 30% ось того всього, що є у Європі. Ми даємо кращі ціни, трейдери з Європи переганяють газ до нас, зберігають його тут, а потім використовують, коли це потрібно, і переганяють назад. Минулого року це дозволило їм зекономити, а отже заробити 300 мільйонів доларів. Україна тут стала класним партнером, і тому насправді навіть сьогодні ми, коли говоримо про спільні якісь проекти, ще щось, ми говоримо про енергетичний сектор і про можливість працювати разом з Європою, давати їм можливості. Власне, таку можливість прямо зараз я сказав. Росія б'є їх по цьому, тобто вони систематично націлилися на всі енергетичні інфраструктурні об'єкти. Тому ситуація не дуже, знову ж таки, проста. Всі, хто може про це говорити офіційно, вказують на те, що потрібно готуватися до зими, тому що літо, очевидно, пережити легше. І, знову ж таки, той самий виконавчий директор ДТЕК говорить про те, що нам потрібно готуватися до того, що світла більше не буде, ніж буде. Ми це повторюємо, тому що, знову ж таки, хто зможе підготуватися, вчасно придбати там якісь, не знаю, павербенки, EcoFlow, газові ці пальники, зможе, по-перше, зекономити, тому що, очевидно, під зиму вони виростуть в ціні, по-друге, бути готовим до екстрених відключень. І тут на цьому, знову ж таки, хочу наголосити, мова саме про екстрені відключення. Тобто може настати момент, коли графіки просто не будуть працювати. Друга важлива та цікава новина, власне, це вибори в Індії. Ми вже якось розказували на початку року, що цьогоріч вибори будуть стосуватися 4 мільярдів людей. І, власне, найбільші, як вважається, демократичні вибори у світі пройшли і закінчилися прямо зараз у Індії. Там живе 1,4 мільярди людей. За інформацією, яку мені вдалося знайти, голосувати може приблизно 980 мільйонів людей. Це більше, ніж населення Канади, США та Мексики. Це більше населення, ніж населення Європи. Це практично та кількість людей, яка живе в Африці. І це лише люди, які можуть голосувати. При цьому, як стверджують інсайдери чи експерти по Індії, індійське населення дуже активне з точки зору голосування. За різними підрахунками, там може бути активність до 67-70% населення. Вони активні, вони хочуть прийти на вибори, вони впевнені, що їхній голос важливий і вони хочуть голосувати. Тобто це приблизно 600-700 мільйонів людей, половина населення країни.
При цьому вибори, кілька цікавинок, ідуть 1,5 місяці. Чому так? Індія дуже велика, дуже багато людей. Одночасно зробити безпечні, легальні, легітимні такі вибори, які викликають довіру на всій території, дуже важко. Для цього потрібна армія чиновників. Тому як вони роблять? Вони беруть і проводять голосування в різних регіонах потижнево. В одному регіоні в цей тиждень, в іншому регіоні в цей тиждень, один день мається на увазі та сама неділя, але в різних регіонах і їздять. Завдяки цьому індійська влада намагається показати, що вона хоче охопити максимальну кількість населення, тому що можуть поїхати навіть на якийсь острів, де там живе 300 людей, дати їм можливість проголосувати, підуть десь в гори, піднімуться, десь в якусь віддалену частину, але всім людям буде дана можливість голосування. Тому вибори тривають й довго, але одночасно з цим вони максимально діджиталізовані, там не кидають папірець в урну, вони там робляться через спеціальні електронні машини. Що цікаво, в Індії є частина людей, які досі не вміють там читати, писати, і тому в них, коли вони можуть вибирати партію, за яку вони голосують, є не лише назва цієї партії, а й в кожній партії є знак, свій якийсь символ. Наприклад, в лідируючої партії BJP це, якщо не помиляюсь, квітка лотоса. І людина знає, ага, типу, я підтримую цю партію, проголосую за неї. Лідером цього року, ми вже про це говоримо, коли пройшло голосування, стала керуюча партія, яка перемагає третій раз поспіль, та її, власне, керівник, знову ж таки, вже на третій раз людина, яка стане прем'єр-міністром Індії, це Нарендра Моді. Вони цього року не показали такий результат, на який сподівалися. Вперше вони отримують менше половини голосів. Всього місць там 543, більшість 272 місця. Вони отримують 241 місце. При цьому є кілька партій сателітів, які дружні з керуючою партією, і разом у них буде необхідна кількість голосів, там десь приблизно 280. Але сам Моді не приховував, що він розраховував приблизно на 400 голосів, тобто, щоб разом з партіями-сателітами для того, аби мати прям таку більшість, впевнену більшість і мати змогу проводити реформи. Але опозиція показала хороші результати. Те, що опозиція не дала такої повної перемоги Моді, знову ж таки підкреслює ось цю демократичність виборів в Індії, та й показує про те, що політичний процес йде. Про що говорять, скажімо так, експерти по Індії? З однієї сторони, звісно, Моді буде тепер важче проводити якусь свою політику, реформи, зміни. З іншої сторони, демократичний процес зазвичай дає кращі результати, тому що в довгостроковій перспективі це якраз не узурпація влади і прийняття рішень заради популяризації себе, а можливість створювати якісь реформи, проводити якісь зміни якраз на благо людей і те, щоб дозволило підвищувати їхній соціальний статус та й взагалі рівень їхнього життя. Насправді в Індії, через те, що вона велика країна, там дуже важко одночасно проводити якісь зміни, які дійдуть до великої кількості людей. І при тому, що Індія, її номінальні показники зростають, загалом населення країни живе не дуже класно. Там, якщо не помиляюсь, половина населення досі, скажімо так, ну, на найнижчому рівні свого соціального статусу, не те, щоб вони дуже багато заробляли, в країні багато молоді, але їй важко знайти роботу. При цьому Моді каже: слухайте, ну я за останні там свої два терміни 250 мільйонів людей вивів за межі бідності. Це наше велике досягнення, плюс ми створюємо багато робочих місць для жінок, ми створюємо багато робочих місць для молоді, але все одно, коли ти в країні живе 1,4 мільйони людей, а ти створив 10 мільйонів робочих місць, то це виглядає як крапля в морі і там навіть не 10%. Тому до Індії будуть переглядатися, туди зараз ідуть великі інвестиції. Індія конкурує з Китаєм, намагається знайти своє, скажімо так, місце під сонцем, зростати, але знову ж таки, ця історія цікава тим, що є цифри і статистика, а є реальний рівень життя, і в Індії він поки ще далекий від того, чого б хотіли самі жителі цієї країни, і це, власне, одна з причин, чому Моді не зміг показати настільки великого та класного результату, як сам очікував. Люди стомилися від обіцянок, хочуть більше конкретних рішень. Далі хочеться поговорити два слова про ситуацію на лінії зіткнення на українському фронті. Справа в тому, що у травні Російська Федерація показала рекордні втрати – майже 39 тисяч військових убитими та пораненими. Це і інформація від Міноборони України, і чому ми на неї ще звертаємо увагу, тому що вона дуже схожа з тими цифрами, які подаються британськими офіційними каналами, знову ж таки, через їхнє Міністерство оборони. Вони вказують, що щодня росіяни втрачають близько 1200 військових вбитими та пораненими, тобто під 40 тисяч на місяць, це незважаючи на величезні втрати військової техніки, як і артилерійські установки, так і танки та БТРи. І рівень втрат настільки великий, що Росія насправді не може їх покривати тим, що вони створюють чи виробляють станом на сьогодні. Тому що насправді Росія дуже сильно розігнала свій військовий промисловий комплекс. Вони роблять приблизно 200 танків на рік, під 300 БТРів, БМП, і там я бачив цифру під приблизно 25 артилерійських установок на місяць, що на рік нам також дає приблизно там під 200 одиниць. Тому будь-які втрати насправді для них є відчутними, і вони використовують старі запаси, які також рано чи пізно закінчаться. Росія, як стверджують українські збройні сили, намагається тиснути на всіх напрямках. У нас, нагадаю, відкрився 10 травня новий напрямок, це знову ж таки на північному сході Харківщини. Далі це південь, місто Куп'янськ, яке вони намагаються тиснути на нього.
Лиман, це Часів Яр та Донеччина, і на Покровському напрямку також йдуть постійні намагання розвивати на наступальні дії. Як наслідок, стверджують українські збройні сили та експерти, Росія все більше і більше кидає своїх сил для того, аби показати якісь результати, захоплювати нові міста і з людськими втратами не рахується. При цьому, на відміну від там тих самих танків, з людьми в них трохи легше, як стверджують експерти зі сторони Росії, там щодня по всім регіонам так чи інакше вдається вербувати, залучати до служби більш як 1000 новобранців. Росія це насправді кидає величезну кількість грошей, тому що в деяких регіонах тобі обіцяють зарплату 200-300 тисяч рублів. Там я зараз точно не згадаю курс, але це так чи інакше кілька тисяч доларів, десь 3-4 тисячі доларів, при тому, що там середня зарплата в регіоні може бути 25 тисяч рублів, тобто в 10 разів менше. Але для того, аби зробити цю службу ще більш такою цікавою, обіцяють також одномоментну виплату практично в 10 тисяч доларів. Знову ж таки, величезні кошти для людей, які працюють в регіонах, де вони такі гроші заробляли б роками. Тому новобранці є, Росія намагається домовитися і з Іраном, і з Китаєм, і з Північною Кореєю на постачання зброї, тому що цих людей також потрібно вдягнути, їм потрібно надати ту саму зброю, на щось їх посадити. Це вже не так легко і займає трохи часу, але загалом, як ми бачимо, і згідно повідомлень ГУРа українського, за весну цього року вони збільшили угрупування на території України там з 400 плюс тисяч до 500 плюс тисяч і не рахуються зі своїми втратами, аби тільки тиснути на Україну. Чому вони це роблять зараз? Бачать вікно можливостей. Погода на фронті хороша для проведення наступальних дій. Вони бачать, що союзники надають допомогу, але вона йде не так швидко, не так активно, як би цього хотілося, і хочуть цим моментом скористатися. Я думаю, ви пам'ятаєте, квітень-травень, коли США ще не проголосували допомогу, вони намагалися ось тоді все більше і більше атакувати, і тоді ж вони побачили на прикладі Авдіївки, що якщо кинути неймовірно величезні сили, то чогось таки можна досягнути, і Авдіївка їм коштувала плюс-мінус 50 тисяч військових вбитими та пораненими і величезну кількість техніки. Але Україні вдається оборонятися, знову ж таки, на харківському напрямку наступ стримали, на інших напрямках наступ також стримують. Чому це вдається, як стверджують українські збройні сили? По-перше, таки почала більш активно надходити допомога з заходу, почали більше надходити артилерії, щось ми виробляємо самі, щось нам передають партнери, плюс величезна насиченість все-таки йде дронами, з тими самими FPV-дронами, якими можуть знищувати і танки, і броньовані автомобілі, і навіть піхоту людей, тобто дрони на це не жаліють. При цьому все ж залишається складна ситуація з мобілізацією, і це та проблема, яка сьогодні тривожить з однієї сторони Генштаб, з іншої сторони український бізнес, загалом Україну, тому що є чимало невирішених проблем. Це велика комплексна тема, ми про неї поговоримо трохи пізніше і спробуємо пояснити позиції кожної з сторін. На цьому все. Я хочу нагадати про те, що 28-29 червня у Львові буде проходити Mind Invest Summit. Про те, як правильно інвестувати в Україну, розкажуть про проекти, галузі та можливості. У посиланні на цей подкаст, у описі цього подкасту буде посилання, заходьте, читайте, дивіться програму. Також хочу сказати, що до тих, хто приїде, буде і джазовий виступ, тому можна буде відпочити. А ще залишаю промокод, і з цим промокодом можна отримати 20% знижки. Тому користуйтеся. Запрошую вас на цей саміт у кінці червня у Львові. Нагадаю, контекст створює MIND UA та Bov Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.